Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Юля та Оля. Ми знову працюємо на нашій дачі, тому буде цікаво. Не забувайте про вподобайки, підписки та насолоджуйтесь. Сьогодні в першу чергу приїхали для того, щоб обробити рослини від шкідників та хвороб. У нас пройшли дощі нещодавно, та зараз така дуже приємна погода, іноді сонечко буває, але сьогодні день більш пасмурний, дощів не передають, тому мама вирішила провести саме сьогодні обробку. Вже давненько не робили цього, і новенькі рослини потребують повторної обробки, тому що після купівлі завжди обробляємо їх. От. А також є деякі недороблені справи, а саме ми хочемо застелити агротканину ось там біля альтанки, доробити доріжку ось тут і висадити наші волотисті гортензії, які зараз вам покажу. Але в першу чергу хочу подякувати тим, хто писав нам щодо ялівця. Ми дійсно вже самі почали шукати інформацію, як його формувати, і побачили такий сорт ялівця, дуже відомий як Mint Julep. І дійсно цей сорт, точніше наш ялівець, дуже схожий на цей сорт нам здався. А потім ще наші глядачі написали, що це, мабуть, у нас Mint Julep. Тому ми будемо думати, що це він поки що, і відштовхуватися від тих форм, які придають саме такому ялівцю. Нам сподобалося те, що ми побачили на екранах в деяких ютуб-каналах. Він дійсно дуже красиво набиває крону, тому ми будемо його застригати. Ось ці от гілочки, які ми залишили. Хочемо зробити на таких ніжках ось якісь цікаві форми. Можливо, не кулі, а щось більш таке абстрактне. Поки що треба, щоб він саме загустився, і тоді будемо його формувати вже десь з роками, думаю. В цьому сезоні лише підстрижемо кінцівочки, вже придамо їм якоїсь е, висоти, довжини, яку ми залишимо на потім, і будемо чекати, поки він наросте.
Ну що ж, ми почали процес уже наш. Застеляємо в першу чергу агроволокно, там, де його не вистачало, купили нове. І, до речі, задавали питання в коментарях під іншими відео, яке ми агроволокно використовуємо в плані щільності, що нам більше до вподоби, тому трішки розповім вам, можливо, комусь буде корисна інформація. Ми використовуємо найчастіше агроволокно щільністю сто грам на метр квадратний. Ось це воно. Бачите, воно має такий блискучий трошки вигляд, тому що воно дуже плотне і, ну, ніби навіть з плівкою можна переплутати, але це тканина, вона така пропускає воду, можливо, не відразу, треба, щоб вона трішечки вклалася, треба, щоб пройшло декілька дощів, і воно з часом краще пропускає воду, ніж одразу після застелання. Ось, чому ми його використовуємо? Тому що воно більш надійне, на нашу думку, в плані е, не так псується швидко, не так рветься під вагою каміння, яке ми дуже часто на наших клумбах складаємо. І нам здається, що так більш зручно, особливо для доріжок. Ми стараємося завжди брати сотку і саме для доріжок. Для клумб можна використовувати, на нашу думку, агроволокно і меншої щільності. Наприклад, в цей раз не було агроволокна сто, і ми купили ось таке шістдесятку. Ширина три двадцять, довжина десять. Це в упаковці продається, але ми все ж таки частіше беремо не в упаковці, а рулонні. Відміряємо, скільки нам треба. Вони по стандарту йдуть три двадцять або метр шістдесят шириною, а довжину вже ми самі визначаємо. Тому е, в цей раз сотки не було, ми взяли шістдесятку і на доріжці ось тут її проклали в два шари для надійності. А на клумбі нам здається, що шістдесятки дуже вистачить, тому що тут будуть волотисті гортензії, буде мульча у вигляді е, кори. Тому, я думаю, шістдесятки тут з головою вистачить, ніхто ходити тут чи танцювати не буде. Щось у нас дощик почав накрапати, хоча не передавали. Це отак завжди обробиш рослини препаратами, і дощ починається. Але то таке, сподіваємось, що ненадовго. І ось там, в нашому рокарії, ми використовували не агроволокно, а саме агротканину. Агротканину, але щільністю також сто. Вона виглядає немов мішковина, немов плівка якась така. Частіше за всього йде в полосочку або в клітиночку. І вона дуже гарно підходить саме для доріжок, на нашу думку, або для площадок, там, де підгород, наприклад, там, де треба накрити щоб бур'яни не росли, то нам здається, вона дуже гарно для цих, для цієї мети підходить. Ось це наш досвід, нам зручніше так, а вже кожен собі сам має право вирішувати, що брати. Ось так просувається наша робота, пригріло трішки сонечко. Ми тут доробили саме бордюри доріжок, попідкладали камінці під альтанкою. Нашій Єві дуже подобається тут лежати, тому що агроволокно прохолодне, після дощів земля мокренька. І тут їй гарненько, затінок, вона собі відпочиває. Ми зараз трішечки ще досипемо щебеню, щоб не розліталася агротканина, і, мабуть, їй залишимо там шматочок, поки не засипаний, щоб їй було зручненько, поки ми працюємо. От. А далі будемо висаджувати наші волотисті гортензії. Розповім вам, які саме ми привезли. Хоча нема що розповідати, бо ми точних сортів не знаємо, можемо тільки робити припущення. Ми, коли обрізали навесні наші гортензії волотисті, спробували вкорінити декілька гілочок. А саме, нам здається, що вкорінилися дві бобо, тому що оця і оця, вони, здається, саме бобо. Але ми не впевнені в цьому. Це так експеримент буде. І тут три однакових, з яких вкорінилося дві. Ось, це, мабуть, або Ваніла Фрайс, або, мені здається, Фрайс Мельба ще може бути, тому що обрізали саме ці. Ну, в нас ще є Кіліманджаро, але чомусь мені здається, що це щось із тих двох. Будемо саджати всі чотири. Ось ці красуньки по бокам. Мені здається, що це одна і та ж, один і той же сорт. Ось вони будуть зростати в нас тут і тут. І дві будуть всередині однакових. А там побачимо, які нам сподобаються, які не сподобаються. Можливо, попересаджуємо, потім якісь докупимо. Але поки хочемо саме наші спробувати виростити. Мені здається, їм тут на дачі буде дуже комфортно, тому що тут ґрунт трішки кислий у нас по всій дачі. Тут хвощ зростає, а це ознака слабокислого ґрунту. Ось. І також тут досить сонячно саме на цій ділянці, щоб їм вистачало цього сонця на а, зріст. Також будемо розсаджувати трави, але їх ще не отримали. Деякі своїх поділимо, а саме осоку Milk Chocolate. І замовили вперше в житті, замовили на Флоріумі. Що ні, до того ні разу не отримували звідти посилочки, хоча це дуже відомий магазин, мабуть, для всіх. І різні дуже відгуки про нього ходять, але ми ще ні разу не замовляли там. Тому там були трави, які нам потрібні, і ми вирішили в цей раз спробувати звідти замовити. Це буде осока Prairie Fire.
Точніше, да, Prairie Fire, все вірно. Вона в нас зростає у рокарії, і вона розрахована на ось ці діляночки. І також осока Red Rooster, яку ми також маємо, але маленький кущик. І саме вона піде у тандем з нашими волотистими гортензіями. А зараз працюємо далі. Подивіться, як гарно зараз після дощів помиті виглядають наші красивезні седуми. Обожнюю цю картину, дуже рада, що посадили тут цей бордюр. Він захищає більше так рослини від дороги, від пилу, який з дороги летить. Тому я рада, що тут є такий гарний бордюр седумів. Треба їх привести трішки до порядку, порозділяти ось ці карли, але, в принципі, мені дуже картина подобається. Матрона тут насичена, красива, дуже гарні. Ось, бур'янцями поросло все також після дощів, можете побачити. Багато дуже повилазило бур'янів. Подивіться, як заріс жахливо казильник. Треба терміново взяти ножичка і почистити його. Ну все, ми на сьогодні роботу закінчили. Зробили все, що запланували. Доріжку доробили ось тут. Залишили лише таку лежаночку нашій Єві. Далі посадили наші волотисті гортензії ось так. Сподіваюся, що всі приживуться, але якщо ні, то будемо заміну робити, нічого страшного. Садили їх прямо посередині діляночки, адже кущики повинні пишні нарости. І вже будемо травами прикрашати позаду і спереду цю діляночку. Ось така картина зараз. Далі у нас тут будуть ще трави осоки. От. Тут все готове. Залишилось купити мульчу, тому що кори в нас зараз один мішок лише залишився. Привеземо наступного разу, може почнемо щось трошки закидувати. Тут також будуть трави. І, думаю, на цьому все. Більше ніяких рослин сюди ми не плануємо, тому що не хочеться, щоб занадто було засаджено. Усі рослинки ми саджаємо невеликі на виріст, і через це не хочеться зараз, щоб був якийсь перебор, бо потім буде шкода викинути, викопати. Ось. Тепер будемо займатися наступного разу пересадкою наших хризантем жовтих у бордюр і обрізкою троянд, прополкою, для того, щоб тут також мульчувати корою. Нагадаю, що хризантеми будемо саджати у садочку бордюром тут. Ось так зараз тут все виглядає. Залишайтесь з нами, покажу вам далі ще щось цікаве.
Друзі, забрала посилочку з нової пошти. Це нам прийшли осоки з Флоріуму. Казала вам, що заказали їх для посадки біля альтанки на дачі. Тому хотіла показати, як нам прийшла посилка. Ми вперше замовляємо на цьому сайті. Це не реклама, просто по факту показую, як ми отримали рослини. Ящик брендований. Я вже на новій почті його відкрила для того, щоб подивитися, чи живі рослини. Ось як називаються осоки, по чотири штуки і ціна. І ось так вони були запаковані. Мені сподобалося, рослинки на вигляд живі, цілі, тому зараз дістанемо, покажу вам, що у нас прийшло тут. Друзі, ми знову приїхали попрацювати на дачу. Побачила, що ще не закрились наші травовидні гібіскуси, і вирішила вам їх показати. У нас два таких простеньких сорти, я вже минулого року знімала, але все одно дуже гарні квіти. Ми їх не збираємося звідси прибирати. Нам подобається, що тут два таких цікавих кущики гібіскусу у нас. Ось цього гібіскусу мені дуже листя подобається, воно таке форми гарної досить, пурпурні пагони, а квіти такого малинового насиченого кольору. Тут зараз розпущених повністю немає, то познімаю вам такі вже більш закриті. Ось друга є. Ось такі. І наш пухироплідник, який ми забули постригти в цьому році навесні, все одно радує нас своєю красою. А приїхали ми сьогодні з ціллю висадити осоки, які отримали у посилці від Флоріуму. Я вам показувала розпаковку. І зараз покажу самі рослинки, як вони виглядають, тому що ми їх не діставали з упаковок, а відразу поїхали запакованими на дачу вони. Тут вже їх подіставали. Саджанці досить гарні. Ми замовляли пе дев'ять, знали, що будуть невеличкі. Ось такий саджанець симпатичний. Це сорт Prairie Fire. Ми маємо таку осоку на нашій ділянці в рокарії зверху. Я вам покажу зараз її зовнішній вигляд, тому що тут вона обрізана, на жаль. І якраз таки обрізана найкраща її частина. Тому покажу, що саме в ній красивого і чому ми знову купили цей сорт осоки. Він нам неймовірно подобається. І нам здалося, що якраз таки він буде тут пасувати до туї смарагд зеленим кольором і до наших барбарисів Orange Sunrise оранжевим кольором. Тому вирішили посадити по дві осоки. Ось так. Мама їх саджає одну тут, одну тут. І на цій стороні так само буде дві осоки.
А другий сорт осоки Red Rooster ми замовили на цю діляночку. Ось так вона виглядає. Ось так. Також обрізана. Red Rooster у нас є, знову ж таки, в рокарії, але молодий саджанець, ми його купували. До речі, не набагато більший, а можливо навіть взагалі такий самий по розмірам ми купували в Києві, але майже в два рази дорожче, ніж купили на Флоріумі. Це не реклама, знову ж таки кажу, перший раз отримали рослини, тому ніяких там рекомендацій не даємо, показуємо по факту. І осока Red Rooster у нас піде тут, біля альтанки, між гортензіями волотистими три кущики на задньому фоні, тому що вона досить така висока зростає в порівнянні з тою ж Prairie Fire, наприклад. І один кущик ось тут піде перед туєю. Думаю, він буде симпатично виглядати, бо тут якась така пуста місцинка трішки залишається, і треба щось таке посадити, що буде прикрасою. На передньому фоні перед гортензіями ми плануємо посадити декілька кущів армерії. Нам здається, що тут вона буде доцільною, вона ґрунтопокривна, зовсім не агресивна і завжди вічнозелена, завжди прикрасою являється ділянки, тому саме армерія буде на передньому фоні. Там ми привезли саджати на іншій стороні нашу осоку Milk Chocolate. Мали кущ, вирощений минулої осені, посаджений, і він дуже швидко наріс на наше здивування. Але купляли ми гарний корінець, в Польщі брали, тому розділили його аж на п'ять частин у нас вийшло. Одну частинку залишили у себе біля будинку і три привезли, точніше чотири привезли на дачу. З них три піде сюди, на цю діляночку, а одну ми хочемо розсадити, можливо, на дорощення, бо є ще ідеї по цій осокі на майбутнє. Ось тут будуть три у нас осоки Milk Chocolate, один кущик і там два. А в центрі ми посадимо куничник, який очікуємо в іншій посилці, згодом прийде нам. Дуже сподіваємося, що встигнемо висадити вчасно. Закінчуємо роботи по посадці наших осок. Також привезли півтора мішка кори, у нас було ще в запасі мілкої. І вирішили тут відразу замульчувати те, на що вистачить. Ось так посадили наші осоки Prairie Fire.
І осоки Red Rooster, як я і думала, особливо на камеру, їх не дуже видно на фоні кори. Але вони просто ще невеличкі, і коли вони розростуться, то я думаю, це буде дуже симпатично виглядати. А якщо раптом ні, то ми просто їх задекоруємо у прикореневій саме зоні камінцями. І я думаю, тоді вони вже на фоні камінців світлих будуть більш видні. Поки що залишаємо так, ось не вистачило трішки тут кори. І мама саджає якраз зараз наші Milk Chocolate. Вони тут більш декоративні, тому що не обрізані. Закінчуємо і будемо займатися ще сьогодні трояндарієм. Пересаджувати хризантеми, обрізати троянди, чистити, тому що роботи тут немало. О, мама покаже, хруща знайшла. Це вже не перший, вже декілька штук личинок хруща викопали і дуже засмучені цим фактом, тому що біля будинку у нас хрущів не знаходили вже дуже довгий час. А тут, бачите, є в ямках, тому будемо проливати актарою. Десь треба буде привезти і обов'язково під рослинки все пролити, щоб не було потім проблем, щоб прижились наші осоки. Приступили до посадки хризантем. Перші будемо садити ті, що викопали у трояндарії, а саме жовті та помаранчеві хризантемки у нас там були. Вирішили, що цей ряд передній буде із червоних. Вони дуже красиво виглядають саме в бордюрі. Одно, одної висоти йдуть, і в нас їх досить багато, тому цю довшу сторону зробимо червоними хризантемами. А тут вирішили також розділити жовті з помаранчевими. Жовті у нас ось такі гарненькі. В них досить велика квітка, гаряча така, гаряча жовта. І вони не дуже високі зростають. Тому ми вирішили, що жовті будуть зростати спочатку тут. Далі у нас буде йти вхід, тому що вхід в садочок задуманий не зі сторони альтанки, а саме зі сторони вейгел. Через те, що дерева посаджені будуть у нас близько до е, заборчику, парканчику. Ось, тому вхід буде ось тут. І далі після входу йтимуть вже помаранчеві хризантеми. У нас їх два види також є. Більш такі жовтовато-помаранчеві, можна сказати.
І більш насиченого кольору. Ось такі вони розпускаються. Два кущики будуть вже під самим парканом. Ось так ми собі задумали. Хризантеми садимо бордюром наразі, а парканчик, який буде обрамлювати садочок, ми збираємося згодом ставити перед хризантемами. Тобто хризантеми будуть у садку зростати. Парканчик хочемо зробити дерев'яний, щоб він підходив гарненько під нашу альтаночку, тому що, нам здається, це буде красиво. Ну ось на сьогодні ми закінчили з посадками, та й з роботою закінчили, вже будемо збирати речі. Досадили хризантеми помаранчеві та жовтенькі. Ось такий в нас вийшов зараз бордюрчик. Звичайно, треба час, щоб він наріс. Я думаю, навіть в наступному сезоні це вже буде краще виглядати. А в цьому сезоні поки доквітнуть, потім пообрізаємо і буде добре. На сьогодні ми будемо прощатися з вами. Пишіть, як вам наші переробки, посадки, як вам наші зміни тут на діляночці. Нам все дуже подобається, нам класно працюється на дачі. Вже є альтанка, вже є де присісти, пообідати, понасолоджуватися видами красивими. Тому ми дуже радіємо завжди, коли приїжджаємо на дачу працювати. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви у нас такі найкращі глядачі, які завжди пишуть компліменти, слова підтримки. Ми дуже цінуємо вас. Не забувайте про вподобайки і головне, бережіть себе. Все буде Україна!